Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні десяте грудня. Знову вийшов на тихе полювання. Іду також в сторону Дніпра, але цей раз я вирішив піти зовсім по іншому маршруту, по якому зовсім ще ні разу не ходив. Тобто тут я був тільки коли дрова ранньої осінню крав в балки. А зараз пройдусь, подивлюсь, що в нас тут по грибочкам. І ось ще по дорозі, не дійшовши, мабуть, кілометра півтора-два, первими нам попалися ось такі гарненькі говорушки ворончасті. У нас на них кажуть лисички. Я живу в центральній частині України. Самих лисичок у нас не буває. А от ось такі гарнюні гриби. Бачите, м'ясисті, здоровенні. Так як у нас зими ще немає, до сих пор літо йде, близько нуля пару раз було, а от мінуса ще не було. Нас зустріли. Оці гриби теж можна отак корінці зрізати, взяти з собою, висадити, якщо ви десь живете, допустим, біля якоїсь балочки, типу от такої, тут ось мішане акація, граб, бук, ну, процентів дев'яносто, мабуть, акація. Клини ось є, лежать, процентів п'ять-шість клинів, тобто ось таке мішані листяні лісополоси, можна ці гриби там вирощувати. Це условно съедобний гриб, тобто умовно съедобний, його треба перед вживанням п'ятнадцять хвилин проварити. Дуже добрий, мені подобається він в консервованому, в жареному виді. Не раджу, бо особого такого привкуса немає у нього, такого насищеного, допустим, як у білого гриба піддубного або рижика. Бачите, такі кола кругленькі, трошки схожий на рижика, але рижик більш м'ясистий, а ці такі червоненькі, це вони так, такі темно-красненькі, бо вже так не, і не тепло, і не холодно, морозів ще не було. Но гриби нас зустрічають. Бачите, і ростуть вони отак колами, тобто так полосою, і воно отак колами пішло, пішло, пішло. Вон, бачу, з цієї сторони вони, вони йдуть. Тобто велике коло, метрів двадцять п'ять в діаметрі, такими колами вони ростуть. Зараз ще пройдемося, гливи хочу подивитися, парасольки, може печерицю, синяножки сто відсотків ще будуть. Тобто десяте число, у нас ще літо і морози ще не обіцяють. сто відсотків навіть і до новорічного столу буде багато ось таких гарненьких грибів. Ось ці ми зриваємо, консервуємо. Про консервування я вам казав, отак зрізали саму шляпку без ніжечки. Проварили їх п'ятнадцять хвилин.
Можете, як проварюєте, пару раз воду поміняти, тому що якби ви не мили, буває пісочок, земля попадається, щоб вони були ідеально чисті. Різати не треба, вони уваряться, вони сильно уменьшаються. Отак вони будуть десь отакі, як коли зваряться. В баночку пересипаємо півлітрову, її хорошо помили, туди дали трошки оцту, туди так поколотили самим оцтом і кришечку. Злили його, засипали гриби, туди рюмку оцту. Можна одну гвоздичку, хто любить, дві-три горошки перцю. Можна маленький лавровий листочок, хто любить, ну не обов'язково. Все закатали і стоїть вічно. А потім відкрили, промили, цибульку, олійку додали і їсте. Це універсальний рецепт для консервування любих видів грибів. Зараз пройдемося, подивимося, що ще знайдемо. Дивіться, панство, яка круча біля Дніпра. Коли, куди дурненький Сашко заліз. Оце більше що, що я стою, а піді мною йде яма, треба сюди тікати. Бо якщо придивитися, воно яма там і дна не видно. Метрів п'ятнадцять в глибину. З тої сторони, он далі, отам, бачу щось таке здорове, мабуть, парасольки. Зараз попробуємо якось туди підійти. Ну, в таких містах нікому не раджу ходити, тому що ви сидите вроді на землі, а яма може бути аж під вами. Провалитесь, звідти вас уже ніхто не виковиряє, так що будьте обережні. Особливо на нових місцях. Поки продираюсь через кручу, знайшов когось схожого на печеричку. Зараз достанемо акуратно. Ні, це не печериця, це якась рядовка. Ось придивіться. Хто знає, що це за гриб, а ну, напишіть в коментарях. А пахне дуже смачно, як печеричка. Це більш всього, що печеричка, просто вона підсохла, підмерзла, трошки не розвивається, бо запах один-один, як в печериці. Но, якщо ви сумніваєтесь, от побачили, бачите, знизу вроді біле таке ж, вроді би й коричневате, але воно просто підсохло. Воно може бути печериця, просто холодно, вона не розвивається, почала вже підсихати. Ніколи не беріть гриб, в якому сумніваєтесь, навіть якщо він пахне печерицею, краще покладіть і йдіть далі. Так, шановне панство, Сашко обійшов кручу. Був я з тієї сторони. На відео не, не видно, там глибину не покажеш, страшно туди аж навіть підходити. І земля така м'якенька, якби аж підо мною тут не була круча. Чого я сюди взагалі поліз? Дивіться, яку красу я знайшов. Парасольки. Я ось буквально кілометр півтора тільки пройшов. В принципі, я вже назбирав собі грибів, що можна йти додому. Тобто, розмір, ще раз вам кажу. Оце зонтик пестрий, парасолька. Я не знаю, як українською буде. Пестра, не пестра, в общем, напишіть в коментарях. Шляпка маленька, це звичайна. Була б ця Конрада, то оця б шляпка була б така здоровенна майже на, на всю парасольку.
Якщо таке здоровенне, то сміло беріть, їжте. сто відсотків їстівна. Бачите, здоровенна ножка і оце колечко, воно не прироще, воно дивиться. Бачите, фрррр, поїхало. Зараз підійду ближе, бачите? Воно уїхало аж вниз ножки. Тепер я його потягнув вверх. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, воно поїхало вверх. Тобто воно ось, бачите, верх нож трошки тоненький, він взагалі ходить. Можна було б пошуткувати на інтимну тему, ну не будемо. Ось таку красу. Якщо знайшли, обов'язково беріть. Ось це у вас буде здоровенна відбивна. Ножку засушили, зробили. Добавочку в любу жарку, готовку, в любий соус добавили сух-, сухої перемеленої ножки. Ви офігієте, яке воно буде добре. Оцю часть ножки зламали у себе в саду, прикопали, у вас вона буде рости. Оці всі забирайте, це все парасолька пестра, дуже класна, просто вони ще не встигли розкритися. Якщо оці поставити в воду, за два-три дні вона розкриється, буде отака кругленька. Зараз вже холодновато, вже можуть бути і приморозки, треба забирати. Тобто, якщо це зустріло, це все зібрали. Блін, страшно туди йти. Так не хочеться помереть молодим і красивим. Хочеться вам круче показати. Я не знаю, як. Мабуть, буде погано видно. Та я не знаю, метрів п'ятнадцять, а то й двадцять, а то й більше. Все на круче. Я строї дивився сторони, аж сюди так підходило. Тобто в таких місцях дуже акуратно лазьте. Особливо, якщо ви в перший раз тут ще ні разу не були. Дніпр у нас там, ми ще йдемо туди. Хочу ще синяножки подивитися. І з цієї сторони там є трошки сосен, подивлюся, може маслята, рижики. Мене дуже цікавлять рижики. Якби зараз знайти рижики, я просто був би на сьому небі від щастя. Так що йдемо далі, зараз подивимося, що знайдемо. Так, Сашко йшов, йшов. Зараз йду отак в ту сторону. Там ялиночки є, вірніше сосенки. Подивлюсь, там маслята і рижики. І опять мені ось така гарнюня говорушка ворончаста попалась. Дуже добрий гриб, особливо в маринованому виді. Зараз вони такі гарненькі, м'ясисті, бо вологи багато, тепло ще є, вони ще ростуть. І отак чик, корішок можна з собою забрати. Ось, ось, ось під листячком. Тобто грибів море. Куди не йдеш, везде гриби. Дивіться, Сашко дурачок заліз в балку вже, фіг зна куди, почти до Дніпра дійшов. І дивіться, яку деревину знайшов. Я надіюсь, цей чоловік рись, чи хто він, чи лев, чи якийсь дракон. Хто це чухав свої когті. Хто знає, ну пишіть. Зараз з кущів не вилізе і сраку мені не розірве. Повністю все дерево. Це ж хтось так когті точив.
Ребята, я грибочки пособираю і уйду. Всім здоров'ячка, не трогайте мене. Дійшов метрів сорок від того странного дерева, возле якого, мабуть, кадирівці кацапа в сраку пялили. Знайшов, дивіться, яку красу. Порхавка, бачите, димок іде. Я не знаю, видно. Должно бути видно. О! Який гарнюній. Перший раз такий бачу. Я зустрічав різні порхавки, але саме такої не зустрічав. І вон ще одна. Так що постійно зустрічаються якісь нові гриби, за які ти зовсім і не знаєш. Надіюсь, нові звірі не зустрінуться, яких я зовсім і не бачив. Типа рисів чи медведів. У нас таке не водиться, ну так як іде війна, всякі тваринки сміщаються і можуть появлятися і у нас. Не дуже б хотілося з якимось злим котиком зустрітися. Саме більше поки зустрічається ось така краса. Опять же, говорушки. Вони прям такими великими стаями, ось видно, хтось ходив, збирав, навірно, або якась тваринка проходила. Мабуть, та, що там по деревам лазила, когті чухала. Ось, бачите, яка краса. А воно, бачу, товариші браконьєри дрова заготовляли. Валяється. Пиляли, пиляли і побросали. Їбаньки. Що там у нас впереді, нема нічого. Йдемо ми прямо так туди. Треба дойти до сосенок. Фу, блін, задихався. Сашко в такі їбуки заліз, що тут нога чоловіческа точно ніколи не ступала. Дивіться, яку красу знайшов. Це та рядовка, яку я вам уже тричі показував, але ви так ще й не угадали, що це за гриб, як він називається. Ще раз показую. Це не млечник. Зразу казали, молочко, молочка нема. Це якась рядовка. Дуже схожа на синяножку, тільки бачите, шапка покручена. Так що давайте угадуйте, що за гриб, пишіть в коментарях. А ми будемо продиратися туди далі в кущі. Бачите, яка травичка зелена. А у нас зима. В розгарі скоро новий рік. Дивіться, люди добрі, куди Сашко дочаляпав. Хто живе возле такої краси? Пишіть в коментарях. Шановний пан Дніпро. Тиша гробова.
Чую, качки крякають. Зараз підійду поближе. Ось бачите, ось залив, та сторона. Оце я там постійно собираю. Калинівський залив. Оце я вийшов зі сторони Грозянського залива. О, вон куча качок. Не знаю, чи буде вам видно. Дві здорові стаї. Зараз Сашко попробує. Ну, наверное, ні. Сашко знімає на говно телефон. Кстати, люди добрі, буду збирати на iPhone говнофон, бо треба вже более качественні відео делать. Під відео в описі банку розмістю, хто захоче, закине двадцять-тридцять гривень. Супер новий мені не надо, сімнадцятий там Pro Max за сто з гаком тисяч, ну щось таке беушне. чотирнадцятий, п'ятнадцятий може. Треба взяти, бо ось це гімно, на яке я знімаю за чотири тисячі, на жаль, ні яркості нічого не передає, ще й картинка пливе. Треба щось покраще. Вон куча качок стоїть переді мною. Штук двісті. На відео я їх навіть не бачу. Так, дійшов я донизу, до заливу. Ось така краса. Зараз спустюсь. Тут мостики є, подивлюсь. Може, возле них щось є. Теж бачите, якась краса ось. Мостик можна, вірніше, столики можна сісти, відпочити, полюбуватися Дніпром. Всім рекомендую, якщо важко на душі, щось шкребе, якісь проблеми в сім'ї дома. Вийшли, сіли, посиділи, подивились. Тільки не пийте, не куріть, не страдайте дурньою. Якщо вам вже під сорок, за тридцять, бросайте, якщо курите, п'єте. Ведіть трезвий образ життя, кайфуйте. Бо не так багато вже й осталося. Ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що сьогодні вечором буде, так що сів отак на кручі, подумав, і легше на душі стало. Зараз підемо ще щось збирати. Так, уже майже возле ялиночок і знайшов перву синяножку. Бачите, вона така старенька, вже гниленька, і ножка в неї вже майже не синя. Це із-за того, що гриб старий, ну ось тут все видно, ще трошки синіється. Це вже така дуже стара. Тобто зараз отут їх має бути дуже багато, а там далі сосенки, подивимося ще гриби, рижики, та й маслюки можуть бути.
Так, дочапав Сашко до сосенок. Зараз будемо шукати найгарніші, найдобріші гриби. Ось там в кручі тільки що косулю зігнав. На жаль, телефон в кармані був, не вспів засняти. Так що природа жива, тваринки бігають. Зараз будемо намагатися знайти рижики або маслюки. Ходжу вже хвилин п'ятнадцять ось таким гарнюнім соснам. Ну, на жаль, ні маслюків, ні рижиків. Пару якихось поганок зустрів нещасних, а щось такого доброго не ростуть. Взимку не хочуть рости. Прохладно для них. Та як я казав в своїх минулих відео, це пізньолітні, ранньоосінні гриби. Не в такий дубак. Воно ще й не мороз, ну вже й не тепло. Вчора навіть близько нуля вже було. Зараз плюс два чи плюс чотири. Просто так сиро, не зовсім приємно. На жаль, от є у нас такі сосенки, ну білого гриба у них не зустрічається. Якби сосновий білий гриб тут ріс, та це б, звісно, було б дуже чудово. Ну, ось такий кусок. Бачите, тут десь гектар сосен. І він отак між кручами розкиданий. А грибниця білого гриба не восприймає його як ліс. Не хоче тут рости. Хоча маслюки ростуть, рижики ростуть. А білий, на жаль, ні. Ну що, зараз ще пройду. Синяножки подивлюся. Гливи нам ще поки не зустрічалися. Може, гливи знайду. Щось буде цікаве, обов'язково покажу. А так виходжу, вон видніється Дніпро. Зараз буду переходити. Щось ще обов'язково знайду. Сашко лялякав, лялякав, тільки виключив камеру, опустив носа і чуть не наступив. Ну ось такі чудові синяножки. Рядовки левоногі. Бачите, ось маленька. Опять же, корінець беремо додому в саду, прикапуємо, обов'язково будуть рости. Шляпку маринуємо. Можна смажити, смажені мені не дуже нравляться. В основному вони найкраще це в маринованому виді. Ось бачите, тут вже такі старенькі, гниленькі. І ось вони пішли, пішли. А у носик їх, о, тут корзина грибів. Ось, ось, ось. Бачите, такі міста, що люди тут не ходять, дуже багато старих.
І вон вони пішли полосою вниз по кручі. Ялиночки. На жаль, не маслюків, ні рижиків не зустріла. Синьоножок ось багатенько зустрілося. Так що збирайте, ходіть, виїжджайте. Якщо у вас ще тепленько, гриби ще є. Вон якась гарна біла пташка полетіла. На жаль, не видно. Ось возле такої краси ми живемо. З тої сторони залива я вам минуле відео знімав. Отам я ходив по тій балці, по балці я так і входив додому. Зараз і тут ще так прогуляюся і піду додому. Дякую тим, хто зі мною гуляє. Дякую тим, хто закине якусь копійку на новий відеоапарат. О, ще одну синяножку знайшов. Куплю телефон гамнафон. І в мене є задумка цікаві відео поснімати. Так що буде цікаво. Тільки треба поміняти трошки телефон, бо та я зараз бачу тут все ярке, красиве, а на відео я бачу все як будто мряка. Не зовсім якісно. Так що всім дякую, гарного вам тихого полювання.